Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Лампу перевісив, удобно, це як мінімум. Я останнім часом, знаєте, ну не то, що почав вести TikTok, викинув десь двадцять відео, десь до два десятки, десь так. Тракторця в роботі. Особливі дискусії порівняно почали виникати на фоні оранки саме, де я особливо показував, як я міряв глибину оранки. І мене стали спеціалісти, не знаю, чи це спеціалісти, ну дивився на їхні профілі, там, мало того, що там немає ніякої такої роботи, <clears throat> а ще й їхні дуже молоді обличчя, недосвідчені, скажімо так. Я теж молодо виглядаю, але побачив достатньо, менше з тим. Хочу нагадати, що дана якісна річ куплена в магазині Агровест. І не тільки ця, більшість того, що я маю в себе. Їжачки ось там стоять, дуже гарні. Огляди навісного від власників, відгуки, тобто можете побачити мене на каналі. Тобто заодно і про магазин, і про навісне, яке вони мають, яке в них можна купити. Я б сказав би треба. Ціни адекватні, навісне ще більш адекватне. Так, тут досі цей ключ лежить там, де я міряв захват, бачите, досі. Досі не змістився. От. От так, навіть якщо взяти отут, типа, ну тут виходить там двадцять чотири з половиною сантиметри. Тобто аж ніяк не двадцять і не вісімнадцять. Ну, менше з тим, це не про це мова. Я знаю, скільки той плуг бере, я знаю, що він два по двадцять п'ять і все на тому, і що той тракторець з ним справляється. Мова про наступне. Як міряється глибина оранки? Є по-всякому, ну дивіться, почнемо з того, для чого потрібне в плуга колесо. Правильно, щоб він міг працювати на тій глибині, яку, яка тим колесом зазначена, скажімо так. Так? Тобто, щоб він опускався глибше. У нас є поверхня, по якій їде трактор. Плуг, відповідно, заглибляється, лізе вниз. Так? І нормальні люди, всі мої знайомі і старші дядьки, які вже десятиліттями мають з тим діло, просто беруть і до зріза ставлять рулетку з ключом там чи з чим-небудь і міряють, бо плуг заліз в землю на таку-то глибину, І підняв таку-то глибину, перевернув на таку-то глибину землю. Тобто, от для прикладу, чого оранка більше двадцяти п'яти сантиметрів рахується непотрібною в більшості. Того, що більшість поживних речовин і все остальне глибше того значення не лізе. Якщо ви просто перевернете, наприклад, навіть і під посів на таку глибину більше двадцяти п'яти, є всякі унікали, то просто та пшеничка не буде що брати, не буде їй що брати з тої землі, бо там на такій глибині ні хрена немає. Як то кажуть, риба водиться на мілководі. Тому ця ситуація така дуже цікава з тим вимірюванням. Я не розумію, чого тут ще щось має бути незрозуміло і кому. Якщо колесо виставляє глибину, плуг лізе на глибину вниз, значить адекватно міряється зріз, так, на яку глибину він заглибився, зайшов нижче поверхні, по якій їде трактор. Це раз. Другий раз розказують мені, от ви тракторист, а, а глибину міряти не вмієте. Треба, значить, оте, що наоране, по ньому подопкатися і штрихнути палку. Є дві ситуації. Перша ситуація. Є різні плуги з різними отвалами, з різним углом лемеша, з різним закрутом і так далі. Полиці. Є такий плуг, називається Квернеланд ер ве сто. В нього регулюються оці кути. Він може брати невелику ширину, і порів-, тобто, ну, не так, велику ширину і невелику глибину, ну, типа, мілше. Але поставити, насипати скибу так, що вона буде вдвічі вища, ніж фактична глибина роботи знаряддя. Для прикладу, він лізе на глибину п'ятнадцять, так, для прикладу, для прикладу. А землю він насипав, поставив вузько, тільки високо, на двадцять п'ять тридцять. То це буде глибина оранки. Це висота насипу, а не глибина оранки. Люди самі кажуть, ви не вмієте міряти глибину оранки, а говорять мені за насип, який насипав плуг. До чого він мені потрібний? Друга ситуація. Я важу там, моя маса, сімдесят п'ять кілограмів. Допустим, я стану, подопчуся по тій землі на оряній, так? На, в, о, втрамбую її там, наприклад, насипало двадцять п'ять, я втрамбую там п'ять-сім сантиметрів. Значить, моя глибина типу буде вісімнадцять.
Стане дядько мій, який важить сто п'ятдесят кілограмів. <clears throat> Він зробить пляцка просто. І з тої глибини получиться десять сантиметрів. Скажіть мені, будь ласка, як можна адекватно вимірювати цю глибину, якщо вона залежить від того, хто її міряє тепер в цьому випадку? Тобто, бо треба подобкатися, а в людей є різна маса. Так? От, наприклад, я подопчуся, піду, буде там двадцять, він піде подопчиться, буде десять. Це вам для прикладу. То, блядь, то наскільки трактор оре тепер як дізнатися? Правильно, як дізнатися? Просто приложити лінійку до зрізу, де зрізав плуг, і подивитися. Ця херня не зміниться ні від чого. Навіть хай рак свисне, хай риба перне, хай що хоч буде. Вона не зміниться, бо плуг, виставлений колесом, зрізав те саме, як то кажуть, і поверхня не скаче отак. Він, неважливо, горб чи що, є колесо, воно тримає його на тій глибині оранки, не висоті насипу, який можна як хочеш. Я можу там ступити, знову ж таки буде двадцять, там ступити буде вісімнадцять, там п'ятнадцять. Як мені дізнатися мою глибину? Ну, якщо керуватися порадами цих спеціалістів. Це я не знаю, який дурак це придумав, але це повний маразм, я вам хочу сказати. Це від себе, я, я просто начитався, наслухався. Мене учать ті, які самі ніхуя не знають. Це логічно? З їхнього боку виходить, що їхнє вимірювання має купу залежностей. А глибина виставлена колесом, і так як воно є в натурі, не залежить ні від чого. Як ти виставив, таку глибину плуг буде брати. Глибину вниз, а не висоту насип. Тобто, яку глибину я взяв, як я вам вже розказував дві хвилини назад, за саме такі різновиди плугів, які можуть малу глибину заходу поставити на велику висоту, просто вузько. То як це тепер поняти? Тобто я можу взяти п'ятнадцять сантиметрів землі перекопати, насипати її високо. Так? І це що буде? Повна хуйня це буде. Ну, в плані, дивлячись під яку культуру, однозначно. Там під посів не більше не треба, все ясно. Ну, але тим не менше. Друга, точніше вже третя ситуація. Ми працюємо залежно, от глибина у нас залежно від того, що ми хочемо садити і що треба заорати. Так? Все правильно. Знов ця сама фігня. Як я можу міряти насип, якщо мені треба перекинути определенну масу землі? Деяку визначену, так? Нащо мені те, що насипане, якщо мені треба взяти далі, глибше?
Просто глибше треба взяти. А не висоту те, що насипав плуг. Ну ви розумієте, люди, чи ви не розумієте? Я не знаю, хто такий маразм придумав. Це повний маразм. Я вважаю. Тобто на якусь определену глибину має відбуватися оранка. Від, для того зроблене колесо. Для цього, якщо поняття глибина, це ми ж люди вже розуміємо, якщо глибина, то вниз. Глибина – це вниз, люди. Зрозумійте це, це дурниця така, я не знаю, хто, хто це видумав. Тобто, так само, залежно від того, яка культура була перед тим, ми вже приблизно собі по порадах, по своєму досвіду е- визначаємося, на яку глибину треба перекинути землю, щоб вона оновилася, щоб вона не втратила своїх родючих властивостей. Знову ж таки, треба там на двадцять п'ять, а хтось взяв того плуга, те, що я казав, просто на двадцять п'ять насипав, а на п'ятнадцять орав. Це що? Значить, більша частина землі лишиться знизу. Так? Той шар, який треба оновити, перекинути, він лишається, його ніхто не зачіпає. Але головне тут насипано, тут глибина, блядь, висота це глибина. А глибина тоді що? Ширина? Добре. Чого, блядь, висоту ніхто не міряє поперек? Я поражаюся просто з цього всього, не знаю. Ну, плуг, звісно, агровесовський цей, бляха, я капець. Бомбічний, нема мови. Тому, хлопці, ви подумайте сто раз, хто вам що радить, хто вам що каже. І міряйте глибину вниз, так як вона є. Чим глибше, тим нижче. На воді, на землі, на всьому. От як ви лізете, копаєте шахту глибоко, вона спускається вниз. Глибина. А щось піднімається наверх, це висота. І воно вам не потрібне, бо вам треба заглибитися. Вам треба перекинути, оновити пласт землі, з якого рослина, яка була перед тим, чи має бути після, витягне деяку кількість, буде потребувати, тобто, певну кількість речовин, які просто в неперевернутому, незачіпленому пластові не буде стільки. Так? Якщо ви будете бігати за висотою насипу, вам треба глибину. Глибину і ще раз глибину. Зріз міряється, де прийшов задній корпус, там, якщо він у вас один, тут о, ця сторона, тут лишається ціле, мається на увазі, все. Секундочка, вже сідає батарейка. Там лишається ціле, типа, з з лівої сторони, відповідно, да? Там міряєте, там, типа, ціла земля. Приложили, поставили, рулетка, молоток там чи ключ, все. Крапка. Ніяких мені тут не плести, не розказувати. Бо це повна дурня. А наразі, за це, я думаю, хлопці, ви дуже добре подумайте башкою. І будьте всі здорові.